Є дитяча психологія, всі діти хочуть перемагати, тренери, батьки, і це нормально. Перемоги дають більше впевненості в собі. Це такий приємний бонус, це радість. Всі ми любимо кайфувати від перемоги, від цієї ейфорії, від медалей, кубків, це нормально. Але це не має бути в пріоритеті. В пріоритеті має бути розвиток, прогрес футболістів. Основне завдання дитячих тренерів має полягати в тому, щоб кожна перемога давалась через якісну гру, через розвиток футболістів. Коли ти ставиш завдання ставити якісну гру, яка стосується контролю м'яча, роботи з м'ячем, мислення, прийняття рішень, це шлях прогресу футболістів і це той шлях, який приведе дітей до високого професійного рівня. А якщо перемога будь-якою ціною, бездумне вибивання м'яча, яке десь в дитячому віці приносить більше перемог, що потім тим дітям в 16 років робити з тими кубками і медалями?